Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в наше чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І в рамках цього відео ми розберемо, а чи дійсно працює нормально ікс три на сет швидкості під дракона. І сьогодні у нас таке буде тестове відео, в плані того, що вперше такого формату. І ми витратимо двадцять тисяч енки під дракона під ікс три. А, в принципі, всі зірки склалися, в нас зараз відбувається ка ве, власне, чом би і не повикористовувати енку, рубінчики, не злити їх і все інше. Тому, власне, я вирішив записати це відео, подивимося, що в нас буде по дропу, також проточимо. Сподіваюсь, що відео для вас буде корисним, заодно ви побачите, як я умовно сортую шмот, відповідно свого аккаунту. І, в принципі, пропоную далеко не затягувати і довго, і давайте переходити, відповідно, до мого аккаунту. Тут, як ми вже бачимо, я трошки протопив в плані того, що не відправив доцільну кількість корму, але я не очікував, що так багато корму я зможу прокачати. І що ми маємо? Я вже зіграв дві тисячі двісті боїв, тобто це, як бачите, вісім тисяч енки. Ми будемо використовувати ще дванадцять, тобто ще триста боїв у нас буде. Якщо брати, що це суперрейди, то, відповідно, у нас вже чотириста походів на дракона є. І, як ми бачимо, ми отримали ось таку ось кількість, е, артефактів. В принципі, я думаю, що зараз я їх сортувати не буду, але оскільки в мене відбувся трохи факап з тим, що, а, в мене немає корму тут поставлено, то я вирішив показати проміжний вам результат. З дуже цікавого я вже глянув, є ось така от шмоточка. І всі інші вже будемо дивитися. Інші я не дивився, бачив, що декілька є в нас якраз таки чобіточків на швидкість, що також дуже і дуже добре. Тому пропоную довго не затягувати, це ми закриваємо, я поставлю зараз новий корм, і він піде кормитися ще зразу триста заходів. І як тільки ці триста заходів у нас закінчуються, я продовжую записувати відео, ми беремо, перебираємо якраз таки весь шмот і побачимо, що в нас тут буде відбуватися. А щоб ви розуміли, яка в мене пачка, давайте я один раз її прожену, покажу вам під відео, щоб ви розуміли, як, власне, вони фармлять. Фармлять вони досить швидко, через коня і через Сталтуса. Чому використовую не соло коня? Щоб вінрейт був сто відсотків, тому що а, без Сталтуса кінь інколи бере і помирає, і це не супер окей для мене варіант. Тому для підстраховки якраз таки коня використовується Сталтус, котрий допомагає і дотравлює якраз таки дракона. Як бачите, команда проходить за тридцять секунд, тому, в принципі, хороша, цікава команда, мені подобається. Якщо цікаво, можу записати вам гайдик на коника, бо, по-моєму, я його не записував, колись обіцяв.
І, в принципі, робимо ось так і переходимо до перебору всіх артефактів. Так, хотів би я сказати, що рік пройшов майже. Ну, коротше, дивіться, двісті дев'яносто дев'ять боїв ще пройшло. Один той, що я записав. Власне, п'ятсот заходів у нас є. Ну, я вам скажу, що артефактів червоних то навіть щось є. І саме швидкості, що дуже і дуже приємно. Єдине, що стрімер знову факапнувся, побачите, де? Але не суперкритично. Давайте я це все забираю. І давайте йти дивитися, що в нас там за артефакти. Так, дивимось, трошки в склад сюди попало. Окей, не супер страшно. Бачите, деякі шмотки, котрі в мене були, оці, вони не позначені як нові, тому що я випадково їх перший раз якраз таки відобразив. Тому сету швидкості насправді набагато більше. І будемо його перебирати. Спочатку переберу я швиденько якраз таки всі інші і повернусь до вас. Так, швиденько я почистив шмот, як бачите, мінус вісімдесят сім, в принципі, досить багато. Цікаво, я залишив, ми зараз його все проточимо. Супер прикольний артефакт, вісімдесят мільйонів срібла. Опа. Достойно.
То якраз таки швидкості. Якщо немає, то о, ну це може мати право на життя. Да. Хороший артефакт. Точно залишається, має право на життя. Цей з умовою переробки четвертого проку, але його немає. Але його немає. Давайте далі точимо. Дивимося, що у нас тут випадає. Ну, поки що хай буде, можливо, далі такий представник. Що ж мені так щастить на швидкість в інших сетах, я ж кажу. Просто капець. Ні, щоб це в швидкості було. А, так, і останній прок тільки швидкість. Нормально? Нормально. Швидкість є. Так, і давайте всю магію в цей, цю броню. В цю броню, тому що якраз таки тут може бути найкраще. Давайте одразу на шістнадцять і... Ну, та, наче, а наче, не знаю. Типу двадцять два, два проки випало в червону. Наче і круто, а наче і не знаю. А тут буде три проки в швидкість. Ні, тут буде не три проки в швидкість, тут буде три проки в КУ і один в швидкість. І це, скоріше за все, буде переробка.
Ну, ще в швидкість. Є. Є контакт. Нема контакту. І нема контакту. Так, ну, що вам сказати? Що вам сказати? З, з, а, якби двадцяти тисяч енки, тобто з тисячі заходів на дракона, те, що хочеться відмітити, ми отримали броню, ми отримали три тапочки, ми отримали три рукавички. Сказати, що вони хороші, не скажу, але, в принципі, хай будуть. Ми отримали якраз таки одну зброю, ось вона. М-м, чи дуже сильна, питання хороше, але є. Далі, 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 далі. Ми ще отримали один щит і отримали якраз таки з інших сетів те, що ви бачили, і все. Тобто, чи можна сказати, що я покращив дуже свій аккаунт по швидкості за двадцять тисяч заходів? Ні. А, я б сказав, що взагалі ні, тому що от фактично це один артефакт, і якби оцей сюрікенчик, оцей на двадцять, наче виглядає і круто, але далеко не найкраще, що могло би бути на цьому аккаунті. Отак от. Отак от. І давайте глянемо, власне, що в мене було Виставлено в мультибоях. Хто не знає, тут є фільтри продажу. Тобто тут можна налаштувати, фільтри продажу стояли ось такі. п'ять зірок, шість зірок, лег плюс міфік. І всі вибрані, тобто якісь стати я тут не вирізав. Тобто все, що було легендарне або міфічне, я залишав. Далі ми перебирали. Ну і результат ви отримали самі. Чи фармити дракона під ікс три, чи не фармити, питання залишається за вами. Власне, дійсно видно, що артефактів з швидкістю ми збираємо велику кількість. Але чи гарно вона у вас заточиться? Це питання з зірочкою. Отак от. Дякую за те, що подивилися відео до кінця. Сподіваюсь, що у вас заточиться щось набагато цікавіше, ніж у мене. Буде чотири проки і швидкість, і в сеті швидкості. І ви зберете супершвидких героїв, на що я сподіваюся. Вам дякую за те, що додивилися відео до кінця. Поставили вподобайку, написали коментар. З вами був Unuwerty Play. І всім па-па!